Доброго дня! Сьогодні розглянемо тему професії, а конкретно професії письменник, і подивимось, як в карті народження з точки зору астрології закладені наші можливості стати письменником, реалізувати себе в письменницькій майстерності, і також розглянемо карту одного з найбільш популярних письменників сучасності – це Джорджа Мартіна, автора низки фентезійних книг, які лягли в основу сюжету серіалу «Гра престолів». Як відомо, для того, щоб побачити здібності до письменництва і також можливості реалізації себе як письменника, тому що одні люди пишуть просто в стіл, інші люди пишуть постійно, а ще інші не тільки пишуть, а ще й заробляють. Не обов'язково бути суперталановитим, щоб заробляти на книгах. Але якщо ви ще й талановиті, то, звичайно, можете здобути чималий успіх. І при цьому, якщо ми розглядаємо основні моменти, які повторюються, наприклад, там із карти в карті, то можна визначити деякі конкретні аспекти. Ну, наприклад, популярними є аспекти місяця і Меркурія, або місяця і Юпітера. Тобто, коли наш розум, він є гнучким, він сприймає якісь візуальні образи, вміє описувати почуття, вміє передавати почуття. Ну і також, коли цих думок про якісь інші світи або про якісь сюжети, коли їх багато. Далі, іще популярним аспектом є аспекти між третім, четвертим домами, тому що третій відповідає за письмо безпосередньо, за слово, а четвертий – це наша пам'ять, це наше знання, наприклад, історії, тому що письменник, він повинен бути переважно начитаним, тому що якщо він напише те саме, що вже є, то який в цьому сенс? Ніхто не буде це читати і його просто звинуватять у плагіаті. Тому для того, щоб бути хорошим письменником, треба перечитати теж чимало творів, треба дивитись, як шліфується майстерність в інших письменників, як змінюються конструкції, як письменники створюють фабулу і так далі. Тому третій плюс четвертий нам в поміч. Плюс до цих домів повинна бути зв'язка дев'ятого і десятого, бо дев'ятий у нас іде як популярність, І також можливість якби, свого слова, три плюс дев'ять формула домів, можливість свого слова розширювати його на весь світ, тобто ставати популярним через свої слова, через свої думки. Це, звичайно, може бути людина і науки, не обов'язково їй писати художні книги, можуть бути люди-викладачі, люди-педагоги або люди-науковці, які пишуть професійні книги, підручники на певну тематику і стають через це відомими. І до дев'ятого дому ми додаємо десятий. Якщо є десятий дім, значить людина обирає письменництво як кар'єру. Якщо десятого немає, то треба хоча б подивитися, чи є зв'язка, наприклад, із другим домом. Тому що в цьому випадку вона може час від часу щось там писати як хобі, але отримувати від цього, як зараз модно говорити, пасивний дохід. А якщо є десятий, то значить людина цілеспрямовано стала письменником, вона себе так називає, інші її так називають, і це є головне заняття її життя. Якщо говорити про зв'язки домів іще, то додатково можна зауважити зв'язку десятого дома, тобто десятий як кар'єра наша, як мета нашого життя і можливість реалізації, із першим. І тут, власне, зрозуміло, тому що людина може показати себе, свої думки, а не ховати їх у шухляду. І з третім, бо третій безпосередньо відповідає за письменництво, та із п'ятим, тому що п'ятий дім, він відповідає за розважання і за такий момент, коли людина може приносити якусь втіху, насолоду, приємність собі та іншим людям. І зазвичай книги, звичайно, читаються задля розваги, а не з науковою метою. І тому, коли ми пишемо книги для розваги, створюємо якісь там нові світи у них, нових героїв, то такі книги набувають популярності, тому що людям приємно їх читати, їм цікаво їх читати. І за це відповідає п'ятий дім. Якщо ми бачимо, наприклад, ще у зв'язці перший і сьомий доми, то сьомий дім – це наша аудиторія, це фанати, це люди, які нам допомагають, тому що ну, дуже часто без спонсорів, видавців, принаймні так було раніше, неможливо було видати книгу. Навіть зараз, якщо ви видаєте, то все одно вам потрібен сьомий дім, тому що часто потрібна реклама і часто потрібна теж людина, яка купить цю книгу, а це якраз уже йде сьомий дім.
І гарно, якщо є ще підключений одинадцятий дім, бо це вже фанати у великій кількості. І виходить, якщо одинадцятий є і є сьомий пов'язані, то якби наша аудиторія збільшується і розширюється. І це вже створення фан-клубів, це вже створення, ну, такої, ну, дуже масштабної популярності. До цього можна іще додати деякі моменти, якщо ми говоримо про планети. Конкретно це може бути поєднання Меркурія із Сонцем, тому що коли Меркурій поєднується з Сонцем, навіть якщо він там спалений, то Меркурій стає, ну, таким егоцентром себе і намагається своє слово втюхати кожному зустрічному. І намагається показати себе через слово обов'язково. І тому така людина може в першу чергу себе називати от людиною інтелекту, людиною письма. І для такої людини, у якої Меркурій в поєднанні з Сонцем, її власна думка, а значить і створення власного світу не буде порожнім. Світу я маю на увазі художнього, наприклад. І, як говорив Рей Бредбері, якщо комусь не подобаються мої атракціони, я їх забираю і виходжу з кімнати. Тобто такі люди, які не хочуть слухати якусь критику у свій бік, критику стосовно створення от таких незвичайних якихось історій і світів. Далі може бути допоміжний аспект – це Меркурій і аспект із Нептуном. Тому що Нептун, він підсилює нашу уяву. Нептун створює графоманство разом з Юпітером. Нептун створює такий словесний поток, коли от з людини пре і дуже всього багато, і вона хоче цим ділитися. Далі Меркурій може бути ще в аспекті з Юпітером. Це додаткова вказівка теж на графоманство, на те, що людина хоче і вміє навчати, наприклад, або вважає свої ідеї, своїх героїв дуже крутими і хоче з ними поділитися. Ну і також Меркурій з Плутоном, особливо це може бути у тих людей, які пишуть детективи, тому що в цьому випадку Меркурій починає цікавитись, людина з таким Меркурієм починає цікавитись чимось незвіданим, загадковим, таємницями, смертями, отруєннями, способами вбивства. І в цьому випадку вона теж може такі історії вигадувати і створювати. І Плутон, навантажуючи Меркурій, він теж може стимулювати письмо. Коли от людині недостатньо про це поговорити з сусідом, їй хочеться ще якось в цьому це занурюватись, це продукувати, і таким чином вона створює твори.
Багато п'ятого дому, багато планет у знаці Лев, у знаці Риби, або, ну, Меркурій, наприклад, у цих планетах, у цих знаках, вони також стимулюють письменництво. Ну і давайте подивимося, що із Джорджем Мартіном, що ми бачимо тут у його карті. Як знаємо, що цей чоловік, він не завжди був таким популярним, не завжди створював бестселери, а займався протягом свого життя різними справами, і також і викладав, і працював в Голлівуді зі сценаріями, а потім почав уже конкретно займатися письменництвом, хоча перші його твори, коли він в молодості писав, вони не приносили йому успіху. І тут якраз ми повертаємось також до того моменту, що якби впертість дуже багато значить. І навіть якщо з першого разу не виходить створити щось круте, і якщо людина працює над своїм стилем, над різними сюжетами, в цій сфері, в принципі, працює, то, звичайно, це призведе до успіху раніше чи пізніше. Але для цього потрібні людині теж якісь якості. Ну, давайте розглянемо. Значить, асцендент потрапляє у тільця, і ми бачимо, що на такій пишній дородній фігурі письменника це якраз дуже відбилося. Бачимо, що письменник він не худий, він правдивий телець, і також тельцям, що характерно, їм притаманна впертість. І от якщо він собі щось задумав, то він буде це робити методично і вперто. І також це невід'ємна риса для успішного письменника. Управитель асцендента Венера, вона потрапляє у четвертий дім, і він тут пов'язаний з історією, якщо ми в ракурсі розглядаємо письменництво. Як я вже говорила, історія дуже важлива, знання історії, знання інших творів, начитаність дуже важливі для письменника. І ми знаємо, що Мартін фанат історії, і багато якихось героїв, сюжетів, вони були взяті також із різних історичних моментів Європи і із різних воєн і конфліктів між королівствами європейськими. І тому знання історії, воно, звичайно, от дуже йому допомогло і призвело до позитивних таких плодів. Дивимося також на третій дім, тому що ми знаємо, деякі, наприклад, астрологи навіть запевняють, якщо третій дім порожній, то не бути людині письменником. Як бачимо, навіть на прикладі Мартіна це не так. Також я бачила багато інших карт, де третій дім абсолютно порожнісінький і ну, ніяк нічим не прикметний таким особливим. Але керівник третього дому, третій дім він ось в раці, керівник третього дому – це місяць, і місяць дуже багатий аспектами, причому позитивними аспектами і одним не таким навантаженим, напруженим. Це добре, тобто це показує можливості, що людина може от, різними моментами створювати або бути задіяною так чи інакше в створенні слів, текстів, інформації. І якби тут був потужний сьомий дім, то можна було б сказати, що людині світить кар'єра журналіста. Але тут у сьомому домі ми бачимо Юпітер, він на куспіді майже восьмого, оскільки карта ну, взята з бази Родена, і хоча вона з рейтингом найвищим точності, але, можливо, вона недостатньо відректифікована, і все ж таки Юпітер належить до восьмого дому, ми не знаємо. А керівник сьомого дому, він також у четвертому. Тобто, все ж таки, людина не зовсім журналіст, і плюс, оскільки Венера, керівник асценденту в четвертому домі, в такому закритому, а місяць він хоч і в активному Овні, але він в дванадцятому домі, тому людина не хоче бути такою суперпублічною. Людина любить бути на самоті, вона з комфортом сидить удома і, наприклад, от займається якоюсь такою діяльністю, якою можна займатися вдома. Можна було б сказати, що людині може світити кар'єра ай ті, якби Мартін був молодший і цікавився б цим. Ну і дійсно ми бачимо тут, що десятий дом тут теж потрапляє у Водолія і потрапляє керівник десятого дому у другий. Тобто, що займатися ай ті можна було б дуже навіть, або якимсь програмуванням, робототехнікою і так далі. Але при цьому сидіти десь вдома, працювати віддалено і не висовуватись особливо, і без активних, ну, таких моментів соціальних. Ну і давайте проаналізуємо керівник третього дому, з чим він має зв'язки, через що він може виходити. Третій дім, по-перше, має секстиль до Урану, який стоїть в другому. Тобто можна сказати, що при прикладенні певних зусиль Можна заробляти письменництвом, інформацією, текстами. От. І в тому числі Джордж Мартін це використав. При цьому інших е, зв'язків із, наприклад, десятим домом ми не бачимо. Тобто третій і десятий, вони сполучені тільки ось цим секстилем. Тобто, по суті, щоб сказати, що так, людина сто відсотків бере собі кар'єру письменника, то так не можна сказати. Е, можна сказати, що це шанс, причому через секстиль невеликий, який людина примудрилася реалізувати, примудрилася отримувати гроші від письменництва. Це перше. Ну і друге, тут є опозиція до Меркурія, що Меркурій у нас відповідає за другий дім, він керує другим домом, і Меркурій відповідає за п'ятий. Тому ми бачимо три п'ять формула, що вже добре, тобто, що можна створювати тексти, які будуть цікаві, приємні людям, можна створювати те, що буде розважати людей. І оскільки Мартін ще працював зі сценаріями в Голлівуді, то це якраз воно. Але бачимо тут опозицію, тому видно, що йому, ну, мабуть, саме як розважальний елемент не дуже, можливо, це подобається. Як Меркурій як другий дім, це друге вказівка на те, що можна заробляти через текст, через письменництво. Далі ми бачимо, що у місяця ще є гарний трин до Сатурна. Сатурн відповідає за дев'ятий дім. Як ми пам'ятаємо, формула письменника якраз включає три, чотири, дев'ять і десять. Тобто можна взяти от місяць як елемент третього, і бачимо, що тут є і десять раз, і чотири, бо Сатурн стоїть в четвертому, і Сатурн керує дев'ятим. Так, якщо говорити про наступний аспект, то тут ще є трин до Юпітера. Юпітер – це у нас сьомий дім і восьмий. Тобто, що можна створювати якісь тексти, якусь інформацію, яка може бути цікава для інших людей, і також знайти спонсорів на ці тексти, знайти можливість видавати навіть не за свої кошти, а за чужі, залучати якісь гроші партнерів і також заробляти на цьому хороші гроші. Бо Юпітер у нас все розширює, і, як я вже говорила, що Юпітер бажаний, якщо ми включаємо його до карти, підключаємо, бо він тут має ось секстиль і до Меркурія самого по собі, як показника символічного теми письменництва.
Ну і робить трин до місяця, до третього елементу третього дому безпосередньо. Тому, як бачимо, ось за третім домом ми можемо кудись виїхати. Якщо говорити про десятий дім, що це от місія, наприклад, якась наша, то ми бачимо, що десятий дім потрапляє в другий. Тобто, швидше за все, що у письменника просто це банальний спосіб заробітку. Звичайно, це йому приносить задоволення, але передусім йому хочеться заробити. Асцендент у тільці теж це підтверджує, тому що тілець завжди повинен щось мати, якусь копійку на чорний день, він повинен мати якусь платформу, він не повинен бідувати, голодати і таке інше. Тобто створення тут текстів іде не для якогось високого натхнення, а для того, щоб, ну, банально заробити. Ну і ми бачимо, що ця мета заробити, вона пов'язана і з третім домом, з письменництвом, і з четвертим домом. Це може бути і історія, якісь традиції, і землебудування, і ріелторська справа, чим Мартін займався якийсь час, але не успішно. Ну, мабуть, він просто не реалізував цей секстиль, йому, мабуть, просто це набридло. Також ми бачимо трин до шостого дому, тобто, що для того, щоб нам отримати грошики наші, ось, о, уран, нам потрібно методично багато працювати. Пахати як папа Карло, і при цьому це може бути, ну, наймана просто робота. Також ми бачимо квадрат до Сонця. От квадрат до Сонця, він, звичайно, вносить нестабільність, він вносить невпевненість. Тому, можливо, частину творів, які писав Мартін по молодості, їх не опубліковували, бо він, ну, не був надто наполегливий, або вони були занадто екстравагантні, тому що квадрат Сонця і Урана, а також Сонця і Юпітера, він, ну, наділяє людину якимись дивними планами, якимись дивними мріями, фантазіями, які не можуть зреалізуватися, і, можливо, його твори, ну, якось були не занадто добре сприйняті через екстравагантність. Якщо хтось читав його книги, то можете написати в коментарях під відео, що не так було із його ранніми творами, хто в темі. Також можна подивитись на дім шостий, як дім праці повсякденної, як дім праці необхідної. Тут у нас стоїть перше, це Нептун. І саме Нептун вносить хаос у життя письменника, тому що він займався багато чим і пробував себе в різних сферах, був навіть організатором там якихось рольових фестивалів.
То ось цей Нептун, він показує цю таку якусь невпевненість, хаос і постійні зміни у своїх обов'язках повсякденних. Ну, також ми тут бачимо Меркурій, тому праця інтелектуальна обов'язкова для письменника, інакше йому буде просто нудно, якби він працював, ну, просто в, як, в якомусь, скажімо, такому закладі, де потрібно із дня в день виконувати якісь операції там руками чи якась проста робота, то йому було б просто нудно. Ну і Марс. Марс у нього досить напружений, але швидше за все, що він уже ввімкнувся, хоча він тут от остання вже планета у шостому домі. Марс дає, звичайно, дуже велику активність і великий такий накал пристрастей. Тому, швидше за все, що були конфлікти у Мартіна із, зі співробітниками, і були якісь розбіжності у праці в його, можливо, він не дотримувався, наприклад, графіків, або не робив того, про що його просили. Тобто був таким, ну, не найкращим працівником, або вважав інших такими самими конфліктними, якимись неприємними людьми на своїй роботі. Що, в принципі, якраз теж могло його підштовхнути до усамітнення і до праці на самоті, праці як письменника, тому що його просто, ну, оці конфлікти могли виводити, вибивати із душевної рівноваги. Ми бачимо, що куспід шостого дому він у Терезах, і знову ж таки повертаємо, що Венера у нас у четвертому домі, знову ця залюбленість в історію, в традиції. І Терези, вони ще показують, знову підкреслюють якби повітряну стихію, працю інтелектуальну, що тут у нас і шостий дім, і десятий дім, вони у стихії повітря. Тобто, що для людини необхідною є обмін інформації, створення інформації, праця інтелектуальна, праця, ну, в кращому випадку з людьми. І, ну, з людьми це, наприклад, може бути і навіть просто консультант, це коли праця з людьми. Але ми тут бачимо, що людина все ж таки намагається заховатись, закритись, тому консультант, ну, такий собі, консультант, який від усіх ховається. Така тут карта, тому, звичайно, він обрав кар'єру письменника. Можливо, він буде ще чимось займатися, тому що все ж таки карта дуже багата аспектами, але оскільки людина ось використала і свої можливості, пов'язані з інформацією, то пов'язані з письменництвом, то це просто чудово, і це ще раз нам нагадує, що різні там формули, повторення не менше, ніж трьох зв'язків, вони не завжди діють, тому що завжди є наш вибір, завжди є наша вільна воля, і коли ми бачимо можливість, то це дуже круто її реалізувати. І саме це тут у цій карті і закладено. Ось такий у нас був розбір. Діліться в коментарях, у кого є подібні аспекти. Можливо, хтось розглядає себе в кар'єрі цій письменницькій, можливо, хтось хоче створювати тексти або бути журналістом і зацікавлений в тому, чи буде це приносити дохід, активний чи пасивний. Це можна все побачити в карті, і я із задоволенням би з вами попрацювала. Ну, а усім приємного часу доби і до побачення!